Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. У цьому відео я вам розповім, що буде, якщо в Польщі купити незареєстрований автомобіль і їздити, для прикладу, на ось таких номерних знаках. Перед тим, друзі, як я почну розповідати, не забудьте натиснути лайк цьому відео, обов'язково напишіть будь-який коментар та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Отож, будемо говорити про ті автомобілі, які продаються і ще не є зареєстровані в Польщі. Розповім вам все швидко та зрозуміло, а рішення вже приймайте самостійно. Для прикладу, ви звернулися до мене, щоб ми поїхали разом із вами на авторинки і підібрали для вас бажаний автомобіль. Окей, приїхали ми на авторинки, вибрали автомобіль, який вам подобається, оглянули його і ви вирішуєте його купувати. Питання в тому, що автомобіль ще не є зареєстрований в Польщі і чи можна на ньому їхати. Для прикладу візьмемо, як в нашому випадку, це нехай буде, що автомобіль із Бельгії. Якщо ви його купите, чи можна їхати їм по польських дорогах? Наприклад, продавець вам надає і техогляд на автомобіль, що він вже пройшов в Польщі, він надає вам страховку на ці номерні знаки і на автомобіль. Для прикладу, ці номерні знаки є вписані в техпаспорт, є техпаспорт на автомобіль. Це все нібито легально. Для прикладу, і продавець вам заявляє, що можете їхати і ні про що не турбуватися. Можу я вам говорити, що можете їхати, тому що я скажу, що я їздив і все буде добре. Можу заявляти, для прикладу, ваші друзі та знайомі, що все буде добре. Але пам'ятайте, що відповідальність ви берете тільки на себе. Тому що по законах не можна їздити по польських дорогах із такими номерними знаками, тобто автомобілем, який не є зареєстрований в Польщі. Тому що той автомобіль, який зараз збираємось купувати, він був знятий, для прикладу, з обліку в Бельгії. І для того, щоб надалі можна їм рухатись по Євросоюзу, потрібно його зареєструвати. Друзі, ці номерні знаки, які є вписані і в техпаспорт автомобіль, можна замовити в інтернеті на Allegro. Це не є офіційні номерні знаки. Автомобіль є знятий з обліку в Бельгії. Все, він же є виреєстрований. Він зараз висить в повітрі, допоки його ніхто не зареєструє. Отож, друзі, не будемо в це так заглублюватись. Чи можна їхати на таких номерних знаках? Ні, друзі, не можна. Що буде, якщо вас зловить поліція? Якщо вас зловить поліція, це вже крайній випадок, то на вас очікує штраф 1500 злотих. І ваша поїздка на цьому закінчується, Після оплати штрафу вам потрібно буде викликати ще автолавету, щоб автолавета приїхала, забрала ваш автомобіль і доставила його вже додому. Далі, напевно, ви хочете мене запитати, то чому ж найбільше автомобілів продається саме на незареєстрованих номерних знаках? Тому що, друзі, продавці, як завжди, заявляють, що можете їхати, є страховка, є техогляд, нічого там не буде, що якщо вас ловить поліція, ви скажете, що ви будете реєструвати машину і вас відпустять. Ну, з одного боку, це так. За всю історію, скільки я підбирав своїм підписникам автомобілі на таких номерах, тобто не тільки з Бельгії, маю на увазі зі всієї Європи, Німеччина, Франція і так далі. Один раз зупинили мого підписника. І знаєте, чому зупинили? Тому що він їхав без вімкненого світла. Він порушив правила дорожнього руху. Якби він їхав із вімкненим світлом, то його взагалі ніхто не чіпав би. Ось, друзі, для прикладу, цим автомобілем, в якому я зараз сиджу, я їздив із цими номерними знаками 18 днів. Я їздив не тільки в себе тут по Лодзі, по місцю, а я їздив із підписниками на автопідбори і за 100, і за 200 кілометрів. Хто їздив зі мною із підписників, той знає, що я не боявся, їхав, і їхала поліція і бачила, я якби не порушував. Тому це є якби нормально. Я вважаю, що це є нормально, тому що, як говорять продавці, що поліція все розуміє, що більшість таких автомобілів продається, що люди купують і їдуть їх реєструвати. А автолавету ніхто не хоче викликати за 500 або 1000 злотих. Тому, друзі, ось таку інформацію вам сьогодні надав. Знову ж, рішення приймайте самостійно. Не я вам буду говорити, не продавець, ні ваші друзі та знайомі. Якщо ви прийняли рішення самі, тоді і ви будете самостійно за це відповідати. За це ніхто вже за вас не буде відповідати, якщо вас, не дай Бог, зловить десь поліція. Тому що, друзі, як в кожній країні, є свої погані поліцейські. Один зупинить, і ви скажете, що ви їдете реєструвати машину, вас відпустять, а другий може причепитися за будь-що і дасть вам тих 1500 злотих штрафу. Друзі, я думаю, відео було корисним. Буду дуже вдячний, якщо натиснете лайк, поділитесь цим відео зі своїми друзями, знайомими. Обов'язково, друзі, пишіть коментар, про що ви ще хочете дізнатися. І не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення.